На дроті Тарас, всіх радий бачити, канал розвивається, третє відео на каналі. Летимо до мрії, летимо до цілі на своєму шляху. Значить так, відео про те, щоб чого досягнути, досягнути, то потрібно в тому векторі йти. Тобто хочете досягнути в криптовалюті, значить треба розвиватися, значить не треба сидіти в телевізорі і думати, о, мільйон впаде сам на голову, о, я там нині одне відео подивився і все. Ні, так не працює. Хочеш вивчити мову, мусиш сидіти. Діло навіть не в тому, скільки зусиль ти прикладаєш, а в тому, як часто ти то прикладаєш і які ті зусилля. Ти можеш просто мільйон відео дивитися кожен день на Ютубі, але дій нуль. А ти можеш не дивитися ніякі відео, ти знаєш, що ти маєш робити. Наприклад, ти вивчаєш графіки, ти знаєш стратегію, в тебе є така стратегія, тобі треба посидіти, наприклад, годину за комп'ютером за день. І ти будеш знати, що за півроку в тебе результат буде зовсім інакший. Так само, чи, наприклад, наїздити на машині. Ти можеш подивитися мільйон відео на Ютубі, як їздити на машині, як рушати з місця, переключати передачі, неважливо. Но якщо ти не будеш їздити на машині, ти не, не сядеш за руль, не почнеш їздити, ти не навчишся. Навіть за годину по дню, за годину на день ти зможеш навчитися. От. Е, тепер вам розкажу секрет, як, е, до, наприклад, вивчити мову. Дуже вам розказую просто геніальний секрет. І як це працює накопичувальним ефектом. Ви вивчаєте мову, ви хочете вивчити мову, наприклад, за рік, за два, без напрягу. Берете одне слово, одне слово за день, два слова за день, три слова за день, кожен як хоче. Берете їх і просто вивчаєте. Наприклад, перший день, наприклад, ви, ну, ви взагалі не маєте часу, не маєте так, ну, хочете вивчити, але маєте купа-купа справ, що у вас, ну, мова реально відтягується. Берете одне слово на день, берете триста шістдесят п'ять днів, множте в рік триста шістдесят п'ять слів. За триста шістдесят п'ять слів це можна скласти, ну, ну самі подумайте, скільки можна наговорити на триста шістдесят п'ять слів. Спочатку, да, зараз тут почнеться говорити, а при чому тут слова, ще треба граматику їх. Будете знати слова, граматику підівчите. Принаймні ви будете розуміти, принаймні як-небудь ви можете, зможете щось людині пояснити. Ну, самі розумієте, наприклад, там сказати, я йду в ресторан, чи... І ви не знаєте, як сказати. Будете сказати, я там йду в ресторан. Вас все одно зрозуміють. Тут легенький приклад. І тепер, одне слово, в понеділок, одне слово, неважливо яке. Яке хочете. Раджу вам брати тематику, наприклад. Тематика спорт. І всі по спорту. Тематика така, тут такий тут, ну, кожен під себе можете розмішано одне слово спорт, другий там медицина, третій день ще там ще і так далі.
Добре, одне слово за день. За тиждень, наприклад, сім днів є. Ви берете, що б я рекомендував, шість днів вчите слово. На сьомий день ви просто всі слова переповторюєте. Не вчите на сьомий день слово, а просто всі слова ви повторюєте, щоб вам не забувало, щоб не було такого, що ви вчите двадцять-тридцять слів, ніби ті от останні десять-двадцять пам'ятаєте, а що вчили на початку, ви не пам'ятаєте. Щоб такого не було, треба повторювати. Та ситуація, можете під себе построїти, можете просто кожен день, наприклад, зранку ви повторюєте всі слова, вечором ви вчите одне слово. Або наоборот, зранку ви вчите одне слово, а вечором ви повторюєте всі слова. Це навіть ідеальніша стратегія. Просто берете зранку, повтор... виділяєте там півгодини. Залежить, скільки слів ви вивчите, півгодини провчили, повторили слова. Потім, точніше, зранку ви вивчите одне слово, а вечором ви повторюєте всі слова, які ви вивчили до того і сьогоднішнє слово. Це стосується іноземної мови, це стосується інвестицій, це стосується чого-небудь, що ви не візьмете в своєму житті. Е, все, просто легенько. Берете мінімум зусиль і через накопичувальний ефект в майбутньому буде великий результат, якщо ви не зійдете з тієї шляху. Зараз вам хочу показати портфель в гривнях. двісті шістнадцять тисяч гривень. Хтось, щоб ви не думали, що я сиджу, вам батьки розказують, якісь кажуть, двісті шістнадцять. Так, зараз давайте переключимо на долари, тому що <clears throat> валюта, валюта. Показую вам з цього, зараз вам покажу ще валюта. От п'ять тисяч зараз ринок просів. Але нічого страшного. Так, тут ефіріум. Е, так, зараз вам покажу, наприклад, доходність по ефіріуму. Так, відкрию вам. Вибачаюся, що так погано видно, бо тому що ноутбук такий, що нічого не, не можу нормально зазняти. От, вісімсот доларів плюс вісімсот п'ятдесят. І це ще не почався булран. Я розвиваюся, я інвестую. І хто хоче слідкувати за мною, хто хоче дивитися, хто хоче повторяти, хто хоче разом зі мною йти до мети, підписуйтесь, задавайте питання, я відкритий. Вот. Якось ще покажу вам свою таку кімнатку, чи щось. Одним словом, буде класно, буде цікаво, буду старатися як мога краще контент пилити. Просто зараз вам покажу, на якому я ноутбуці мені доводиться працювати. Тут вже повністю розвалюється. Тут він майже не тримається. Тут так само, він просто розвалюється. Тому без оправдання, але я собі куплю ще інший ноутбук. Без оправдань я знімаю, я як можу, працюю. Використовуйте все, що маєте зараз. Вам тут можна сказати, камери нема. Телефон є, знімай на телефон. Та якість погана. З часом купиш ліпшу. Почни знімати, почни інвестувати, почни займатися спортом, почни молитись, почни ходити до церкви. Все. Тому, друзі, ви зрозуміли посил, як добитися всього.
Я вам покажу от образ до Ісуса Христа. Найсвятіше серце Ісуса Христа називається цей образ. Тут маю ще тут Боже милосердя також. Я вам просто буду показувати. От. Просто показую все, що я в своєму житті. Єзу уфам тобі. Ісусу довіряю тобі означає. Кому цікаво, може, можете поглянути про культ Божого милосердя. Там дуже цікаво. Одним словом, я показую все, що є в присутньому моєму житті. Я дуже буду радий, якщо ви будете підписуватись і залишитесь зі мною подалі. Далі буде багато цікавого. Далі бачите мій шлях. Я, принаймні, я не здамся. Добре. Є багато ще чого сказати. Розкину на інші відео, щоб вам не було скучно дивитися, сім хвилин вже йде. Всім дякую, всіх люблю. Щасливо. Беріться за роботу, не скрольте всякі телевізор, непонятні серіали. Ви хочете мати, маєте мрію, почніть один процент приділяти кожного дня, і за рік ви не пошкодуєте. А якщо ви не почнете, то ви будете жаліти, а треба було раніше починати. Повірте, почніть сьогодні. Пока.